Усім привіт! На днях вирішила вкопати трохи селери. Ще її поки всю не вибираю, вибираю якусь частину. Ось така вона в мене не дуже велика наросла. Ну, є головки, де більші, де менші. Я їх потім це все коріння обрізаю, добре мию. І цибулю порей ще підкопувала. Тут ще виросла в мене спаржа десь, посіялась собі. Це ще довибираю пізніше. А далі ми продовжили копати батат. Після великої перерви, бо я трошки прихворіла була, і погода була не дуже добра. Вибираю останні пару рядків посаджених батату. Ну тут, де бідний в мене ґрунт, він всякий є, більше є маленьких. Щось залишу просто на проростання потім. Вибрала такі два ящичка. Все-таки ліра і вінницький рожевий для наших ґрунтів, мені кажеться, найкраще. І ще мені подобається шандунський сливовий. Оцей він такий доволі гарний урожай дає. І він не дуже вибагливий. А це боніта маленький. Ще в мене є боніта більше трошки. А це бельву. Він оранжевий зверху і всередині. Ну, він не дуже має масивні бульбочки, але вони такі акуратні, гладенькі. Виросли такі цікаві гарбузи, зелені, а всередині вони жовті. Я думаю, що це Лунга Пієна ді Ніполі. Насіння я брала в жіночки, яка продає розфасоване, то дуже гарно вони посходили, багато їх наросло і така велика жовта м'якоть. Ще збирали останні перці. В кінці жовтня ще був, були перці, деякі вже трошки підморозились, був у нас трохи мороз. Ну, оранжеві мені ці саме більше сподобались. І вони ще дуже смачні. Покажу, що в мене ще цвіте на кінець жовтня. Ще є квіти. Хризантеми деякі тільки розцвітають, деякі вже цвітуть. Яка осіння краса. Цього року в нас жовтень холодніший, ніж був рік тому.
Вже навіть були перші приморозки. Добавила собі нових хризантем у колекцію і рудбекію. Ще багато що цвіте. І ще є суниця Регіна. Досі плодоносить. Думаю, що її можна осінню трошки розсадити, бо вона вже розрослася і стало трохи тісно їй. Але урожайність дуже непогана. І ще це навіть не в парнику, а біля нього були кілька помідорчиків чері, які ще не померзли. Всім щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До наступних зустрічей!